Добрий день. Сьогодні я запросив е, до себе от в гості Олексія Михайловича. Це кандидат сільськогосподарських наук, доцент кафедри конярства і бджільництва Національного університету біоресурсів і природокористування. Так як мені в коментарях задають запитання по фундаментальній науці з бджільництва, це і кліщ, як боротись, не боротися з кліщем весною, по, е, і різні такі питання там, е, розширюю я гнізда, не розширюю, е, іде переохолодження гнізда, не йде. І так як тож в періодичних виданнях ще пишуть, що вітчизняне і те, те, що вітчизняна освіта і та ще освіта, яка була в часи Радянського Союзу, не відповідає тим критеріям, що є за границею, то я хочу сказати, що я трошки, я учився і трошки якісь в мене є знання. І от Олексія Михайловича хотів запитати, яка освіта, що ще сьогодні дають, що ваш університет чи наш університет дає нашому сьогоднішньому студенту, який рівень, ну, що відбувається, чи будуть наші студенти, ваші студенти задавати такі питання, на перший погляд кажеться, як на мене, як мені кажеться, що такі прості питання, їх просто не знають. То чи даєте ви таку освіту, щоб наші дописувачі помагали мені, чи ваші студенти, щоб помагали мені відповідати на такі запитання?
Ну, перш за все, Юрій Федорович, дякую за запрошення, за те, що запросили і дали можливість виступити у вас на каналі, донести інформацію, яка сьогодні у нас є в університеті на кафедрі до споживача, то до нашого споживача це, безумовно, наші потенційні абітурієнти, студенти і пасічники, до нашої пасічницької громади, де можна дійсно знайти професійну відповіді тих запитань, які вони на сьогоднішній час ставлять перед нами. То перед цим хотілося б трошки розповісти, що яка ситуація взагалі в нас в Україні є з пасічницькою освітою. У нас в Україні освіта представлена кількома освітніми рівнями. Це молодший спеціаліст, який ми готуємо в наших коледжах, технікумах. У нас пасічницьку освіту прекрасно отримують в коледжах Чернятинський коледж, Борзна. Незначна така велика на таку велику державу, на таку величезну кількість пасічників, не так, не так багато і пасічницької, ну, молодшого спеціаліста.
Молодшого спеціаліста є. Проте є, є ще професійно-технічна освіта. Професійно-технічна, про яку зараз багато вже починають говорити, і держава дає, надає підтримку, нібито надає підтримку і буде надавати підтримку в цьому. Таких у нас готують, на Ки-, якщо взяти Київщина, то це Боярка, це в умовах Київщини, шестимісячні курси. Є такі ж самі подібні, такі самі однорічна школа в Пол-, в Гадячі. Це якщо мова йде за молодшого спеціаліста. Я хотів би більше зупинитися на те, що го-, кого готуємо ми в себе в університеті. Наш, наш університет, Національний університет біоресурсів і природокористування України, готує технологів в галузі тваринництва. Це як, як колишнє, якщо е, у нас багато дивляться е, канал популярний, багато дивляться, це колишній на кшталт, як раніше була зоотехнія. Ми в своїм, серед своїх технологів, техно, зараз факультет називається технологія виробництва і переробка продукції тваринництва. Тут ми намагаємося на, на освітньо, освітньому рівні бакалавр готуємо різного напряму, охоплюємо різний напрям, верніше, в тваринництві. Це і птахівництво, і свинарство, і конярство, і вівчарство, і в тому числі і бджільництво. Чим цікаво, цікавий університет? Цікавий університет тим, що, наприклад, якщо на бакалавраті, бакалаврат з технології виробництва переробки продукції, виробництва і переробки продукції тваринництва, цим можуть похвалитися, що є така підготовка в інших університетах, інших вузах України, то вже освітньо, освітній рівень магістр, з освітній, освітній рівень магістр, там, де є, там, де готують, ми готуємо магістрів, то магістратура, магістерська програма і така потужна база лише є в нашому університеті, в Києві. Найкраща матеріально-технічна база для підготовки фахівців вищої категорії також знаходиться в Києві. Ми готуємо не лише магістрів, але і докторів, і кандидатів сільськогосподарських наук. Сьогодні вже доктора будуть пі ейч ді, а вчорашні це аспіранти. У нас є аспірантура, магістра, ще раз, у нас є магістратура, аспірантура і докторантура. Вузькоспеціалізована з бджільництва. Що це дає можливість? Це дає можливість всесторонньо охопити бджільництво. Безумовно, що бджільництвом потрібно, бджільництву потрібно вчитися, як і будь-як, як і будь-кому потрібно вчитися. Якщо сьогодні в нас є проблеми, ті, які є в галузі, яких, здавалося, освіченій людині, на перший погляд, їх вже давно не могло бути. Те, що в нас є з завезеними породами, як ми їх завозимо, ми відновлюємо бджільництво, що в нас є в ціновій політиці з медом. Наші студенти не просто вчаться, вони вміють моделювати ситуації і знаходити відповіді, знаходити вихід з цієї ситуації. Наші студенти розуміють, як отримувати мед, які технології потрібно застосовувати. Мені за своїх студентів сьогодні ні разу не стидно.
Ні разу не було стидно за наших, за наших студентів, які працюють як на ринку України, так і в європейських країнах, в тому числі в Канаді, Сполучених Штатах Америки. Донедавна мій студент з агрономічного, правда, факультету, але наш студент, пройшовши кафедру, передзвонив мені. Був такий, ну, не скажу, що найкращий студент, не такий посередній студент, але добре знає мову. Добре знав мову. І в минулому році повернувся і дзвонився мені, що дякував, але працював сам на пасіці і отримав дві тисячі бджолиних сімей. То це про що говорить якийсь рівень? Тобто Канада.
То де це було?
Канада. Підприємство сорок тисяч бджолиних сімей. Дві тисячі бджолиних сімей працював студент. Він за... перейнявся бджільництвом. Короткий курс на агрономічному факультеті, який там короткий курс того бджільництва, перейнявся, значить, ми щось могли йому дати. Якщо він і йому не стидно, сьогодні він уже, сьогодні він рекомендує, має право, йому довіряють з Канади, він може рекомендувати кому, кому, поїх, кому поїхати в Канаду з українців, кому не, ну, відбирає, хто може поїхати. Дві тисячі бджолиних сімей.
Ну, у нас поки місь маленькі пасіки, е, тому що оце є, що бджоли на сьогоднішній день, як мені пишуть, свійські чи дикі бджоли, е, то вони на сьогоднішній є день дикими, не одомашненими, вони живуть своїм життям, а пасічник тільки е, час від часу передивляється, е, можна сказати, от того, що немає йому що робити, і там відбирає частину меду. А бджоли живуть своїм життям. Тобто, не маючи таких глибоких знань, не маючи такої глибокої освіти, бджоли просто живуть своїм життям, а пасічник не впливає на них, бо він не знає біологію, не знає оцього всього всього. А так як я можу сказати, що я як учився, то я сьогодні тільки весною продивився бджоли, і я вже знаю, що з тією сім'єю буде через місяць, я вже можу прогнозувати.
Ну, зможе, можете моделювати ситуацію.
Да, моделюю вже,
Це моделюйте ситуацію, яка може бути.
Олексій Михайлович, і може у когось виникне запитання, як можна стати студентом, абітурієнтом університету, якщо, щоб не розтягувати наш ролик на дві години, підскажіть.
Вся інформація є на нашому офіційному сайті. Вся інформація, та, що стосується, як поступити в наш університет, як правильно це зробити, які документи зібрати, є на офіційному сайті Національного університету біоресурсів і природокористування України. Но для нас, для нас потрібно, щоб поступити до нас, потрібно здати наступні іспити З Н О. Це українська мова, література, вона для всіх більшості головною є.
Профільний у нас іспит є з біології. Біологія. І третій – це математика або історія. Оце три-чотири оцих іспита дають можливість, якщо здає, потенційний абітурієнт здає такі профільні іспити, це потенційний наш студент. Наші студенти сьогодні дуже користуються не тільки наш, нашу, нашу напрямку по бджільництву, але й взагалі в тваринництві дуже користуються великим попитом з нашого університету, користуються попитом е, в всьому світі. На, на сьогоднішній день три наших студента, найкращих, одних з найкращих студентів, проходять е, навчання е, і практику, і навчання зараз в Китаї троє учаться. Тобто ми розширилися свою сферу діяльності, наша адміністрація і наш декан дуже контролює ці процеси і правильний напрямок тримає на найкращі європейські університети. Куди тільки можна, ми заключаємо, він заключає, ми заключаємо договори про визнання, визнання один одного, про підтримку, про підтримку, про навчання. Є в європейських університетах, у Франції, зокрема, теж і по рибництву у нас студенти вчаться. Багато є, зокрема, з бджільництва у нас досить гарні стосунки із Словак, Словакією, Нітрою, університетом аграрним в Нітрі, Польщею, Вроцлавом, Любліном, Варшавою. Тобто практики, студенти мають можливість не тільки просто навчитися теоретично і попрацювати на європейських пасіках, зокрема, пройти стажу, виробниче стажування. До речі, зараз у нас ну, в університеті проходить, я б рекомендував, рекомендував тих, хто студ-, хоче постійно, по-, по-, потенційно відчуває, що хотів би поступити до нас, але сумнівається і в якихось, має сумніви стосовно того, що до своїх, щоб додатково дати бали, додатково взяти якісь бали, то у нас зараз буде проходити олімпіада для вступників, для вступу в університет. Вона є на, теж на сайті, інформація є. І що, що, якщо ви стаєте учасником цієї олімпіади, перший етап є онлайн, а другий вже приїжджаєте в університет, і там вже відповідно можна подивитися, що які. Це олімпіада буде з української мови, літератури, англійська мова, німецька, математика, історія України, біологія, географія, фізика, хімія. Що це дає? Вам до всіх тих балів, які ви отримаєте за З Н О, ми, ну, за результатами цієї олімпіади, ви, вам буде надана можливість добрати до двадцяти балів плюс. До двадцяти балів плюс. Це є прекрасна, ну, прекрасна запорука того, що ви отримуєте певну кількість балів, коли здаєте З Н О. І пройшовши цю олімпіаду, безкоштовно реєструєтеся, отримуєте додатково плюс балів, плюс двадцять балів, ви вже сьогодні, сьогодні є наш, наш студент, ми завтра вами гордимося, післязавтра ви вже представляєте Україну на міжнародному ринку.
Ясно. Дякую. Так що освіта є від самого низького рівня.
По коням.
В переліку дев'ятнадцять професійно-технічних училищ включене бджільництво, то є за державу буде фінансуватися державою. І також те, що ви в університеті розповіли. Тобто є освіта. Одна проблема, що як було сказано в одному із періодичних виданнях, експерт один там, який хотів учитися, але так і не поступив, він каже, я не жалію через те, що я усе знаю. То ні один професор університету не скаже, що він все знає. Тому учаться, учаться
Давайте насправді, насправді що дає можливість? Якщо людина освічена, вона, вона, вона займається, дійсно використовує, застосовує технології бджільництва. Якщо людина не освічена, не знає те, що Юрій Федорович сказав, біології, фізіології, об'єкта з тим, яким працює, продукти, які може отримувати, то це називається промислом. То давайте відходити від промислу, на кшталт пішов у ліс, назбирав грибів і ягод, це промисел. А все-таки ми повинні готуватись фахівця, який зможе прогнозувати, робити е, прогнози не тільки стосовно продукції, а прогнози на, на стосовно ринку, на як, як буде поводити ринок, ринку меду, ринку меду, вибору породи чи раси бджіл.
ринку меду
То, то це все-таки повинен бути фаховий технолог. Це той, який робить, моделює, вміє змоделювати ситуацію перед тим, коли сама ситуація настане, і виправити, прийняти правильне і прийняти рішення.
і нею управляє.
Ми таки готуємо. Будь ласка, запрошуємо до нас.
Дякую.
На даний момент факультет для мене все, тому що я живу факультетом. Я приходжу на роботу о сьомій ранку, а йду з роботи о восьмій годині вечора. І ще після цього обов'язково два рази в тиждень, один раз в тиждень заходжу в гуртожиток поцікавитися, як там проживають мої студенти, як справи у них. Тому що студент для мене все. Я чітко усвідомлюю, що якщо є студент, є декан, є викладач. Якщо немає студента, не буде декана, не буде факультету, не буде викладачів. Факультет тваринництва та водних біоресурсів є лідером у підготовці фахівців для галузі тваринництва та рибництва в Україні. Це є європейський факультет. Ми маємо найкращу матеріально-технічну базу у порівнянні зі своїми колегами. У нас прекрасні навчально-наукові лабораторії бджільництва, конярства, рибництва. Ми пишаємося, що у складі наших викладачів є три академіки, двадцять п'ять докторів-професорів, сорок п'ять доцентів. Це висококваліфіковані Науково-педагогічні працівники, які щорічно проходять стажування у європейських вищих навчальних закладах. Найбільш складним для мене і найбільш хвилюючим періодом це є літній період, коли ми набираємо наших абітурієнтів. Завжди ставимо за завдання собі набрати найкращих.
Ну, мені дуже приємно працювати, по-перше, з колективом університету і факультету безпосередньо, оскільки є взаєморозуміння в колективі. От, з іншого боку, дуже приємно працювати зі студентами. От це, значить, я отримую велике задоволення від цієї роботи.
Кафедра аквакультури веде підготовку наших фахівців для рибогосподарської галузі, а також для е, установ, наукових установ, які пов'язані з рибогосподарською галуззю. Ми маємо усі можливості для підготовки, практичної підготовки наших студентів. Дуже приємно, коли бачиш, що серед наших студентів є велика кількість, великий відсоток, з якими цікаво, не тільки приємно, а й цікаво працювати.
Таке питання, знаєте, філософське, як можна виростити людину, яка буде володіти всіма методиками вирощування риби на асфальті? А ніяк. Тому наша база знаходиться трошки поза межами Києва. Тут сконцентровані усі технологічні дисципліни. Наші студенти мають всі шанси оволодіти всіма методиками вирощування риби, розведенням її, годівлею, утриманням, тому що на цій базі вирощується одинадцять видів товарної риби, яка найбільш цінна і поширена в усіх куточках України. І на факультеті я віднайшов сам себе, віднайшов своє я, і я дуже задоволений, що я працюю на факультеті тваринництва водних біоресурсів.
Ну, найбільшим, мабуть, нашим досягненням є створення навчально-наукової виробничої лабораторії. Це лабораторія, яка надає консультативні послуги практично всім фахівцям з рибогосподарської галузі України у веденні рибного господарства на природних водоймах. Я думаю, в цьому є якраз унікальність поєднання наукової, навчальної і виробничої діяльності кафедри з студентським середовищем. Я перейшов шістнадцять років тому назад із науково-дослідного інституту і ні одного дня не жалію, тому що, в принципі, мені подобається ця робота.
Суть роботи нашої наукової лабораторії полягає в розробці нових методів годівлі, покращення використання кормів, нових кормів, нових кормових добавок, розроблення нових преміксів в годівлі сільськогосподарських тварин. Ми можемо зацікавити якраз тим, що ми можемо навчити, як правильно використовувати ті чи інші корми, і не просто корми, а знати, як впливають певні поживні речовини в організми, як вони е, вступають в обмін, е, перетравлюються поживні речовини, відкладаються, і як вони впливають на продуктивність, на якість продукту. Зараз діти більш цілеспрямовані. Все-таки суспільство міняється, вони хочуть вчитись. Є дуже талановиті діти, і оце радує, що це майбутнє нашої країни.
Ведучої галузі нашого аграрного сектору факультет ще готує спеціалістів. Що... Дякую, дякую, дякую.
Ми знаходимося у лабораторії, де навчаємо студентів оцінки якості молока і молочних продуктів. Дана лабораторія дає можливість у відповідності із вимогами директив Європейського Союзу проводити оцінку продукції, одержуваної з молока. Ну, факультет для мене – це е, моє життя фактично. Чому? Тому що я закінчував цей факультет, потім навчався тут в аспірантурі і е, на сьогоднішній день вже більше тридцяти восьми років працюю на цьому факультеті і на цій кафедрі, яка е, для мене дуже дорога.
А зараз ми з вами знаходимося в навчально-виставковому павільйоні технології виробництва продукції птахівництва, де представлено найбільш сучасне обладнання для птахівничих підприємств. І студенти можуть детально ознайомитись з усіма технологічними процесами виробництва харчових яєць, м'яса курчат, бройлерів та інших видів сільськогосподарської птиці.
На сьогоднішній день ми можемо сказати, що тільки в нашому університеті представлена так повна колекція сучасного технологічного обладнання, а оскільки в даному класі представлено, представлене обладнання виробників різних країн і, зокрема, України, це надає можливість студентам ознайомитись з усіма сучасними новинками технологічного обладнання. Ви знаєте, дуже приємно зустрічатися з нашими випускниками, які досягають висот у сучасних господарствах. І дійсно дуже приємно чути, коли їх, коли їх оцінюють відповідним чином. Це, я вважаю, дійсно, як є оцінкою моєї роботи, нашої роботи, нашої кафедри, нашого факультету.
Секрет, звичайно, у студентах і в педагогах. Серед сільськогосподарських вузів Європи він займає одне з провідних місць. Ну, на протязі цього періоду, що я знаходжусь в нашому вузі, у нас багато іноземних студентів було. З Анголи, от, з В'єтнаму, з Туреччини, ну і багато інших. Ну, я автор багатьох підручників, монографій, посібників. І пишаюся своїми учнями, які займають високі місця у виробництві продукції сільського господарства. Факультет для мене – це моя сім'я.
В світовій індустрії меду Україна займає третє, п'яте місце. Але якщо взяти, враховуючи те, що із сорок п'ятого року кафедра бджільництва була створена вперше, то Україна має унікальність в тому, що наші пасічники на сімдесят-вісімдесят відсотків це люди з вищою освітою. І на сьогодні ми маємо лінійку продуктів бджільництва, біологічно активних продуктів бджільництва, понад дев'ять.
І безпосередньо цим, цими продуктами, розробкою технологій цих продуктів, примінення цих продуктів займається колектив кафедри. Завжди раді бачити в нас любого абітурієнта, і не потрібно боятися ні бджоли, ні коня. У нас приходять студенти, які хочуть, але бояться, а в кінці виходять спеці... фахівці звідси з високою, з високим, з великим багажом знань і які достойно конкурують на, на ринку не тільки в Україні, а в Європі.
В нашей лаборатории содержится девять пород лошадей, такие как э, торийская, тракененская, украинская верховая, чистокровная английская, орловский рысак, латвийская, э, арабская чистокровная, э, эстонский клипер и шетландский пони двух типов, мини-шетленды и стандартные шетленды. Дело в том, что в Украине это единственная кафедра коневодства во всех аграрных вузах Украины. Самым большим профессиональным успехом я считаю то, что за годы существования нашей лаборатории у нас подготовлено огромное количество спортсменов и профессионалов. Я могу сказать, что наши выпускники, которые прошли через лабораторию коневодства, работают в восемнадцати странах мира. И действительно очень профессиональные всадники и спортсмены, и люди, которые занимаются разведением. Наверное, это о многом говорит.
Ну, я скажу, что мы рады приветствовать наших абитуриентов днем и ночью. Мы готовы их, в принципе, принимать, создавать максимальные условия, чтобы они у нас учились, получили максимальные знания, участвовали в разных секциях, в культурно-массовых работах и стали высококлассными специалистами с высокими человеческими качествами. Мы на это, в общем, вот это, скажем, будем создавать максимальные условия для их, в общем, вот это развития.
Тут весело, цікаво, круто і дуже.
Мені тут дуже подобається, і я дуже задоволена, що тут навчаюся.
Тут дуже весело, цікаво, пізнавально і дуже-дуже круто.
Тут яскраво, незабутньо і дружньо.
Тут добре, тут по-справжньому весело, тут можна знайти все, що ти хочеш, і повністю е, реалізувати себе.
Тут дуже круто, драйвово, весело і цікаво.
Е, тут круто.
Я хочу всіх запросити на навчання на факультет тваринництва та водних біоресурсів Національного університету біоресурсів і природокористування України. Ви отримаєте освіту європейського рівня на факультеті номер один найкращого навчального закладу України.